Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Просідання Керченського мосту зафіксовано з супутників після вибухів призведе до його руйнування. Цей процес незворотній. Про це в коментарі «Обозріватель» заявив автор двох українських проєктів Керченського мосту, інженер-мостобудівник Георгій Росновський, зазначивши, що для будівництва росіяни обрали найбільш невдале за геологічними та сейсмічними умовами місце. Ще свого часу я пропонував будівництво мосту трохи північніше поромної переправи у вузькому місті протока, який повинен був з'єднати Крим з косою Чушка на російському березі. Там геологія більше спонукає до подібних споруд. Розумієте, чим південніше, тим глибше знаходяться корінні ґрунти. Ближче до острова Тузла розташована мережа глибоких грязьових вулканів, які можуть дихати, викликаючи коливання ґрунту, пояснює фахівець. За його словами, навіть російські фахівці висловлювали думку, що міст недовговічний. Так, старший науковий співробітник Інституту водних проблем Російської академії наук, кандидат геолого-мінералогічних наук Юрій Медувар заявив, що міст приречений, пояснивши причину проблем з конструкцією. У цьому місці глибина сягає вісімдесят метрів. Зараз технологія дозволяє спокійно бурлити палі на глибині до шістдесяти метрів, а на тій глибині навіть з допомогою нових установок бурити дуже проблематично, каже Росновський. Інженер допускає, що при настільки великому фінансуванні проектувальники могли побудувати справді якісний міст, але раз такі посадки, значить погані фахівці. Більш того, Росновський вважає, що з просіданням Керченського мосту вже нічого не можна вдіяти. Це призведе до руйнування мосту, він може і сильніше просідати, і перекошуватися в різні боки, а потім навесні піде льодохід, який може впливати на опори, заявив він. Що ж, окупований півострів Крим може бути звільнений шляхом облоги. Для цього необхідно повністю вивести з ладу Керченське і Кримське міст, а також забезпечити вогневий контроль Зе Ес У не лише над півостровом, а й над прилеглими територіями, зокрема на морі, повідомив військовий експерт Андрій Крамаров. По-перше, нам потрібно суттєво зруйнувати Кримське місто. Це не просто вивести його з ладу, а й зробити неможливим його відновлення ворогом. По-друге, нам потрібна зброя, засоби ураження, якими ми б могли повністю контролювати як територію півострова, так і територію навколо Криму, наголосив він. Експерт уточнив, що йдеться, зокрема, про військову авіацію, що дасть змогу контролювати всі порти. Експерт також нагадав, що з дві тисячі чотирнадцятого року країна-окупант Росія перетворювала півострів Крим на військову базу. Тому навіть якщо усі шляхи постачання угрупування ворога будуть знищені, процес звільнення Криму не буде швидким, переконаний Крамаров. Думаю, ця облога триватиме протягом певного часу, не менше трьох або навіть шести місяців, попередив він. Відповідаючи на запитання, чому Кримське місто досі не було знищено, експерт Він досі стоїть, тому що в нас немає можливості тими засобами ураження, які в нас є, повністю вивести його з ладу. Думаю, щойно у нас з'являться такі засоби і така можливість, Кримський міст буде зруйновано. Найімовірніше, він буде зруйнований не в одному, а в кількох місцях, в трьох-чотирьох, щоб повністю унеможливити його потенційне відновлення, спрогнозував він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.